I never really know what's going on.
Всім привіт! І з вами знову мандрівниця Даша. І я знову кудись приїхала. На цей раз не на навчання за обміном, а на стажування по програмі Erasmus плюс від мого словацького університету. Приїхала я в Хорватію, в місто Спліт на три місяці. І я одразу прийшла заселятися в апартаменти, де я й буду жити. Квартира знаходиться в ідеальній локації, п'ять хвилин від набережної і п'ять хвилин від офісу, де буде моє стажування. Квартира однокімнатна, тільки для мене, є тут кухня, вітальня, спальня і ванна кімната. Ціни на оренду житла в Спліті дуже високі, але оскільки зараз не туристичний сезон, тому що я приїхала взимку, то більш-менш адекватну ціну знайти ще можна. Середня ціна в Спліті за однокімнатну квартиру вийде п'ятсот євро, але мені вдалося знайти за триста п'ятдесят, оскільки, повторюся, не туристичний сезон і ті самі квартири, що на Airbnb, можна орендувати в половину дешевше. Так що тут я буду проживати, але до половини лютого, потім переїду на іншу квартиру. А якщо ти також хочеш навчатися в Словацькому університеті та подорожувати, як і я, то компанія Come Study тобі з цим допоможе. Вони допоможуть зі вступом до найкращих вузів Словаччини та забезпечать підтримку на всіх етапах, наприклад, з підготовкою, обробкою та подачею всіх документів. А ще компанія Come Study пропонує курси словацької мови, які допоможуть тобі більш ефективно вивчати мову та адаптуватися на новому місці. Переходь за посиланням в описі під цим відео, щоб дізнатися детальніше, та залишай запит на безкоштовну консультацію. Вранці прокидаюся я вже о сьомій тридцять, оскільки стажування починається о дев'ятій ранку. Для мене це дуже важко. Я люблю довго поспати, але інколи я можу приходити і пізніше, або ж з дому працювати. Стажування проходить в мене в маркетинговій компанії, я тут як асистент діджитал-маркетингу. Це те, що мене цікавить, і в цій сфері я хочу будувати свою кар'єру, та моя освіта якраз підходить. Якщо цікаво, як я потрапила на це стажування, пишіть в коментарях, і я зніму окреме відео, де детально розповім про процес пошуку та підготовки. Щоб не заснути в офісі від таких ранніх підйомів, мене рятує ранкова кава. Нещодавно спробувала каву від українського бренду twenty-five Coffee Roasters, і знаєте що? Це просто вау! Я не очікувала, що кава може настільки бути смачною, а цей запах...
Шкода, що неможливо передати його через камеру. Кава натуральна і без жодних ароматизаторів. Вони якось її по-особливому обсмажують і виходить дуже смачно. двадцять п'ять Coffee Roasters доставляють каву по всій Європі і навіть в Спліт до мене приїхала за три дні. Працівниця компанії підібрала каву саме під мій смак, і це Ефіопія Бенса з ароматом квітів і малини. Смак розкривається нотами інжиру, акації та меду, а після смак медовий і ніжний. А саме для вас у мене є знижка п'ятнадцять відсотків на майже всю каву, яка діє місяць. Треба просто ввести промокод S L V п'ятнадцять. Обов'язково гляньте їх Instagram. Посилання буде в описі. Замовляйте каву через Дірект або на сайті. А після смачної кави я повільно збираюся на роботу. Чому повільно? Тому що у хорватів тут такий стиль життя, вони називають його помало. Вони нікуди не поспішають, вони насолоджуються цим життям. Якщо ви були в Хорватії, мені цікаво, ви чули це слово «помало»? Що ви про це думаєте? Мені, наприклад, подобається, особливо тоді, коли я запізнююсь кудись. А тепер вам покажу моє стажування. Як я і казала, мені йти до офісу буквально п'ять хвилин. На стажуванні я і працюю, і паралельно на моїх роботах мене і навчають. Я створюю контент для декількох компаній на соціальних мережах, пишу блоги для їх вебсайтів, налаштовую S E O, а також знімаю відео, і це мені найбільше всього подобається. Якщо ви підписані на мій Instagram, ви могли б бачити в сторіс відео, які я робила. Стажування мені дуже подобається, це не як справжня робота, тому тут не ставляться суворо до виконання завдань. Зі мною також проходить стажування ще дівчинка з Італії. Це я безкоштовно отримала коробочку з джемами від компанії, маркетингом якої займаємось. Кожного дня нам дають якісь завдання, а потім перевіряють, дають вказівки, що покращити, і публікують перероблені нами матеріали вже на платформах компаній. Це стажування для мене дуже корисно, оскільки все це досвід роботи, і ще й під час навчання в університеті. Для майбутнього пошуку роботи це супер. Працюю я інколи в офісі, інколи вдома, а вже о третій годині вільна і йду гуляти по Спліту. Мені здається, тут навіть слів не потрібно, ви просто бачите все на свої очі. Спліт – це нереально гарне місто, та вся Хорватія нереально гарна. Я намагаюсь кожного дня виходити і просто насолоджуватись всім цим. Ви можете повірити собі, що зараз січень місяць. Січень, це ж зима. Я не бачу тут уже ніякої зими. Це такий кайф прогулятися біля моря, пройтись вуличками вузенькими Спліта, знайти якесь атмосферне кафе. Тут такий особливий вайб, що ніхто нікуди не поспішає, усі насолоджуються моментами.
Я дуже люблю ще вечори в Спліті. Цей захід сонця над морем, ліхтарі, пальми. Вау! Я дуже рада бути тут, і я дуже пишаюся собою, що я змогла сюди потрапити. Жити тут – це нереально класно. Повертаючись додому, я готую вечерю, відпочиваю, але це не весь мій день, тому що також я ще й маю свою роботу, а ще я пишу магістерську, яка дуже нелегка, і також займаюсь зйомкою відео і для свого ютубу. Тому не забувайте ставити лайки та коментарі, я вже готуюсь до сну і побачимось у наступному відео.